Всередині вони ось отакі, бачите? Тісто, ну, дуже м'якеньке. М'якесеньке, солодесеньке. Тому всім смачного, ліпіть. І все буде Україна. Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ліплю вареники. На цей раз вареники будуть із смородиною. Ось, захотіли із смородиною. Буду ліпити із смородиною. Рецепт відразу подивитися, буде ссылка зверху під цим відео. І ви подивитеся, який рецепт тіста. Не буду повторювати, я цей рецепт постійно роблю за цим рецептом. Є вже відео із полуницею, із вишнями, з черешнями, з сиром. Тому переглянете, який рецепт цього тіста. Але зараз розкажу, як я його роблю на сковороді, варю вірніше. Беремо сковорідку. Беремо сковорідку, застеляємо марлечкою і наливаємо сюди трішки водички. Ось налила водички, небагато. Як тільки водичка закипіла, я буду сюди класти вареники. Вареники поклала, ось, і накриваємо кришечкою і 5 хвилин. Так, все пройшло 5 хвилин, можна знімати і куштувати. Ось отакі вареники виходять на сковорідці. Другу порцію обов'язково додавайте водички, тому що водичка википає і треба доливати. Вареники виходять смачні, вони такі пухкі-пухкі, м'якенькі-м'якенькі. Ну, це з смородиною. Але кислющі, хоча й цукор ложила. Але мої чоловіки люблять вареники мої, то вони їдять і кислі. І солодкі, і кислі, всякі їдять.